Добрий день. У ніч на 20 березня у російському місті Енгельс Саратовської області пролунали вибухи. У мережі повідомляли про прильоти, а мешканці опублікували гучні відео з вибухами. За повідомленнями російських офіційних джерел, атакували українські безпілотники. Причому, як завжди, все було збито і цілі були знешкоджені. Натомість місцеві джерела повідомляють про влучення безпілотників по завданим цілям. А що ж за цілі, спитаєте ви? А це аеродром Енгельс-2, вже відомий українцям і, відповідно, Силам оборони України, бо він неодноразово вже був атакований українською стороною. Я нагадаю, попередні атаки були навіть з використанням радянських безпілотників «Стриж», молодший вік яким 35 років. Тоді весь світ переконався в тому, що російська ППО, якої, як завжди, аналогів в світі немає, не змогла протидіяти зовнішній загрозі навіть у вигляді ще радянського зразка безпілотних літальних апаратів. А йдеться про те, що на аеродромі Енгельс-2 базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95МС і Ту-160. Те, що складає основу російської ядерної тріади. Себто весь світ переконався, що Російська Федерація не здатна прикрити навіть об'єкти, які підпорядковані ядерній тріаді, вже не говорячи про НПЗ, склади з БК чи то інші об'єкти, які є законними цілями української сторони на момент нанесення ударів по території Російської Федерації. Причому досить цікавим є той факт, що на момент нанесення удару на аеродромі Енгельс-2 базувалося аж 12 літаків. 9 Ту-95МС, один з них в неробочому стані, і відповідно 3 Ту-160. Тому можемо говорити про те, що нанесення удару і вибір часу не випадковий. Мовиться про те, що Сили оборони України отримали розвіддані про кількість літаків, які базувалися на аеродромі Енгельс-2, і відповідно було прийнято рішення щодо нанесення удару з використанням безпілотників. Але на відміну від попередніх разів, коли використовувалися ще безпілотники радянського виробництва, на цей раз атакували вже українські безпілотники. А я нагадаю, товариство, українські безпілотники наразі є з покращеними тактико-технічними характеристиками. Це відповідна і дальність ураження до 1000 кілометрів, і головне, збільшена бойова частина, що не може не тішитись. Чим ще примітний нам аеродром Енгельс? У вересні минулого року Супутникова компанія Planet Labs зафіксувала на аеродромі Енгельс у Саратовській області намальовані стратегічні бомбардувальники Ту-95. Тобто, на думку росіян, якщо намалювати на взлітно-посадковій смузі фарбою літак Ту-95, то відповідно українські безпілотники можуть помилитися і вдарити не безпосередньо по авіаційній техніці, а по тих макетах, які намальовані фарбою. Варто відзначити, що на цьому політ фантазії російської сторони не зупинився. Виявляється, вони обкладали бомбардувальники автомобільними шинами, що, на їх думку, унеможливить нанесення удару безпілотників і, відповідно, унеможливить пошкодження дороговартісної авіаційної техніки. Але йдеться про те, що навіть малюючи літаки Ту-95, російські окупанти допустилися фатальної помилки. Йдеться про те, що під час цієї народної творчості вони замість Ту-95 намалювали такий собі гібрид Ту-95 та Іл-76. Відмінність кидалася відразу в очі. Супутникові знімки Сили оборони отримали миттєво і, відповідно, змогли порівняти тактико-технічні характеристики, а саме розміри Ту-95 МС, Іл-76, і зрозуміти, що фантазія російської сторони досить бурхлива. Мовилося про те, що російська сторона, ті маляри, навіть не змогли передати ширину крил бомбардувальника. Тому вийшов Ту-76, хоча в іншому він вийшов досить схожим за розмірами до оригіналу. Трохи довший, але розмах крил, начебто практично <laughs> однаковий. Знаєте, товариство, мені це все нагадало сцену з, відповідно, 12 стільців. Ви пам'ятаєте епізод, коли Остап Бендер малював свого безсмертного Сєтєля? Тоді він пообіцяв, власне, картина буде виконана у стислі терміни і на високому ідейно-художньому рівні. Так от, я так розумію, що ті сучасні Остапи Бендери ВКС Російської Федерації таким чином вирішили для себе два питання. Перше, Розпиляли бабло на, відповідно, високохудожній творчості, а друге, відзвітували, що проведені негайні заходи, які унеможливлять подальший успішний характер українських БПЛА. Це я вам для підняття настрою. А тепер перейдемо ще до позитивних новин. З російського Калінінграду прийшли досить цікаві новини. Виявляється, що в Калінінградській області в результаті нештатної, як заявляють офіційні особи, ситуації відбулася пожежа на борту траулера «Капітан Лобанов». Одна людина загинула, четверо знаходяться у важкому стані. Здавалося б, штатна ситуація, траулер і, ну, це суто російські новини. А ні, шановне товариство, там набагато цікавіше. Декілька слів про сам траулер «Капітан Лобанов». Він 1977 року випуску. В 2017-му він пройшов глибоку модернізацію. У 2021 році він завалився набік і частково затонув поблизу міста Світлий. Тоді ніхто не постраждав. Але ви спитаєте, а в чому взагалі сенс цієї новини? А мовиться про те, що, виявляється, на борту цього траулера, наразі ця інформація перевіряється, знаходилися надсучасні системи радіоелектронної боротьби Російської Федерації. Тобто під прикриттям цивільного траулера Російська імперія здійснювала режим радіоперешкод як військовим літакам країн НАТО, так і відповідно цивільним. А я нагадаю, шановне товариство, останній епізод, який стався в небі над Калінінградською областю. Росія заглушила стільниковий супутниковий зв'язок з літаком, яким міністр оборони Великої Британії Грант Шаппс повертався додому із Польщі. Причому про це агентство Reuters повідомили джерела в британському уряді та й журналісти, які безпосередньо перебували на борту літака разом з міністром оборони Великої Британії. Стверджувалося тоді, що сигнал GPS зазнав перешкод близько 30 хвилин, поки літак летів поблизу кордону із Калінінградської області Російської Федерації. Мобільні телефони пасажирів літака не могли підключитися до інтернету, а пілоти були змушені задіяти альтернативні методи визначення свого місцезнаходження. Причому речник прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака підтвердив агенції Reuters факт інциденту і додав, що такі перебої GPS часто спостерігаються поблизу кордону із Калінінградом.
Якщо підтвердиться інформація про нештатну ситуацію, а росіяни вже підтверджують, і відповідна інформація про наявність на борту цього корита під назвою «Капітан Лобанов» системи радіоелектронної боротьби, то ми можемо говорити про те, що росіянам передали палкий привіт і дали чітко зрозуміти, що бавитися подібні ігри під назвою блокування GPS-сигналу з ними ніхто вже не буде. Це ті самі червоні лінії, про які говорив і Сунак, і Макрон, чітко заявляючи про те, що їх не існує. Якщо Російська Федерація це ще не зрозуміла, то їй дають зрозуміти, що Балтійське море розглядається виключно як внутрішнє море країн НАТО. І навіть передислокація Чорноморського басейну підводних човнів проекту «Варшавянка», які вони в авральному режимі перекинули з Севастополя в Санкт-Петербург, навряд чи можуть вирішити цю ситуацію. От на цій позитивній новині ми сьогодні і закінчуємо наш огляд. І нагадую, підписуйтесь на мій YouTube канал Код 4.5.0, щоб першими дізнаватися новини. Лайкайте, коментуйте і поширюйте. Будемо разом з вами протистояти російській інформаційній війні, просувати український контент. Далі буде. Тримаємо стрій і віримо Збройним силам України. Це буде Україна. Ми того варті.